Понад 200 волонтерів прийшли до Академії декоративно-прикладного мистецтва в Києві, аби розчистити її територію після ракетного обстрілу та підготувати її до ремонту. Нагадаю, у понеділок уламок російської ракети зруйнував спортивну залу, конгрес-хол та виставковий центр. Про велике прибирання після російських обстрілів розкаже Леся Головіна.
Бите скло, потрощена цегла та покручена арматура. На толоку до Київської академії мистецтв імені Бойчука прийшли понад 200 людей. Серед добровольців, які прийшли прибирати мистецький вуз після російських обстрілів, студенти та викладачі.
Відбувається дуже важлива річ. Да, ми маємо реконструювати нашу академію для того, щоб далі навчались учні, тому що освічений народ – це сильний народ. Нам потрібна освіта дуже сильна.
Людмила Горкава навчається в академії. Кадри великого прибирання дівчина вирішила зберегти на полотні.
Так, це збереження пам'яті, це малюнку, це тут всі відчуття. Фотографія – це одне, а от малюнок саме, ну тут якось цей момент, ця душа, воно все залишається в моменті на картині.
Серед тих, хто прийшов розбирати завали мистецького вишу, не лише українці.
Ми тут, щоб розібрати завали, щоб могли пройти пішоходи.
So we're here to clear out all the rubble so pedestrians can get by, make it a little bit more safe and easier to clean up when the machines come.
Ми хочемо зробити це місце трішки безпечнішим. Також будівельній техніці, яка сюди прибуде, буде простіше під'їхати.
And that's why I'm here, just to help do whatever's needed.
Тому я тут просто допомогти робити те, що потрібно.
Yesterday in the rain, I did camouflage netting. Today,
Уламок російської ракети поцілив приміщення Академії декоративно-прикладного мистецтва та дизайну в понеділок. Він зруйнував спортивну залу, конгрес-хол, виставковий центр та знищив дипломні роботи випускників, які збирали 80 років. А ще зруйнував музей українського художника-монументаліста Михайла Бойчука. За іронією долі, видатного митця разом з учнями в 1937 році розстріляв НКВС.
Кілька десятиліть тому Михайло Бойчук був вбитий росіянами. І зараз ми, студенти, через десятиліття потрапляємо в таку ж ситуацію. Росіяни намагаються вбити наше майбутнє, вбити наше мистецтво. Тож важливо про це говорити.
Така ініціатива показує, наскільки небайдуже наше суспільство, громадянське суспільство, яке не подолати. Взагалі це філософія об'єднання, яка об'єднує, і завдяки цьому є стійкість нашої країни. Бо громадянське суспільство, ви бачите, волонтери, всі об'єднані єдиною ціллю – допомогти. Допомогти розібрати завали, допомогти своїй країні.
Олеся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.